Майстриня петриківського розпису у четвертому поколінні Марина Масловська привезла до Рівного квітучу карту України. Молода художниця з Дніпра зобразила кожен регіон в особливому стилі, з притаманною йому палітрою кольорів герба та прапора. Біля контурів областей назви населених пунктів, де окремо виділені обласні центри. Авторка робіт розповіла, що ідея створити такі квітучі карти виникла після відвідин Бахмуту. Дівчина зобразила жовто-блакитний контур незламного міста, а згодом вирішила у такий спосіб об'єднати всю країну.
Я наскільки надихнулась розповіддю і місцевими мешканцями, і влада те, що розповідала, мене надихнуло те, наскільки люди боролися за символи наші, наскільки це для них цінно. До війни не зважали люди на це, на жаль, на мову, на символи державні.
Рівненський обласний краєзнавчий музей – друга локація, де експонується ця виставка. Попередньо з роботами Марини Масловської можна було ознайомитися у Дубенському замку. Загалом у художниці залишилися приємні враження від відвідин Рівненщини. Її захопила старовинна архітектура деяких міст і приязність людей. Розповідаючи про настрій, з яким створювала виставку, дівчина згадала і про певні психологічні моменти.
Морально більш складно, коли паралельно ти бачиш новини, бачиш, що відбувається в певних областях, особливо якщо ти бував в цих містах і потім виписуєш ці міста, а деяких навіть вже й не існує, на жаль. І от більше морально важко.
Відкриття виставки «Єдина Україна» відбулося на День державності. Співробітники музею відзначили символізм та актуальність експозиції, коли відвідувачі можуть відволіктися від карти повітряних тривог і по-іншому поглянути на мапи областей.
Бачачи на виставці обриси областей України в розрізненому такому вигляді, розтягнутому, я думаю, на сьогоднішній день, що я маю на увазі, зараз поясню, мені приємніше, ніж бачити ту карту повітряних тривог, яка спільна, так?
Презентацію виставки відвідали кілька десятків рівнян, були серед них і юні поціновувачі мистецтва.
Мені попалося в соцмережі, а якщо точніше, то мені мама підсказала, тому що ми всією родиною, так, можна сказати, чуть-чуть нам це, ми захоплюємося цим. І тому я зі своїми подругами вирішила так, піти, подивитися, дізнатися чуть-чуть більше.
Марина Масловська подарувала директору музею авторський календар, зроблений на основі представлених на виставці робіт. Переглянути квітучу карту України рівняни та гості міста зможуть упродовж місяця. Далі художниця планує показати свої роботи в інших регіонах країни.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.